Нюхай. Motorola останнім часом дійсно дивує. За свої гроші пропонує цікаві апарати та ще й з непоганим дизайном. До того ж, не бюджетниками єдиними. Також є Razr, телефон, що складається, який випередив свій час. Ось Samsung тільки зараз буквально повторили те, що зробили Motorola ще в 2023 році, що доволі похвально. Я користувався моделями минулого покоління. Непогані телефони залишили приємні враження. Мені сподобався G85, бо ти буквально не віриш, що він коштує $250. На даний момент ще менше. Єдине, що видавало, це камера. Тому на цей раз дійсно цікаво, що додали в G86, чи вирішили проблеми минулого року та чим все ж таки пахне Motorola. Комплектація. Спочатку все ж таки відкриємо його. Коробка то, до речі, змінилась. До цього був жовтий колір із синім текстом. Зараз же білий колір, приємний картон з різнобарвними буквами. Приємно, прикольно, але минулий варіант хоч якось виділяв їх серед інших. Зараз як у всіх, ну і ладно. Всередині якраз майже нічого нового. Провод, документи, голка і чохол. Да, як і в минулій моделі, тут в комплекті є чохол. Але минулий раз це був супердешевий силіконовий прозорий чохол. На цей раз це міцний перероблений пластик, ще й виглядає класно. Дуже приємна комплектація. А під чохлом сам телефон. З ним є нюанс. Він має запах. А от який запах, ми скоро дізнаємось. І це фактично проблема дизайну, до якого й перейдемо. В мене колір, я б назвав це фісташковий, зелений, але фактично це Golden Cypress. Cypress. Да. Ну, тобто золотистий кипарис, що ж не зрозуміло. Ну і фактично да, колір реально схожий. Окрім нього ще є червоний, світло або темно-сині варіанти, або, як їх офіційно назвали, хризантемовий, космічне небо та зачарований. Pantone вміє обирати назви для кольорів. Задня кришка має цікаву текстуру під тканину. Від кольору ця текстура, до речі, змінюється, а сама вона зроблена із шкірозаміннику. І він то якраз і має запашок. У попередніх він теж був, просто туди додавали ароматизатори в коробку, і G85 мав запах освіжувача повітря. Тобто не сказати, що прям сильно приємний, але ну і не противний. Razr 50 Ultra взагалі мав аромат квітів, що якби до сих пір незвично. Ну а тут, ну вже не так прикольно, воно має запах резини, такий матеріал все ж таки. Звичайно, щоб його взагалі відчути, це треба прям сидіти і нюхати. Під час користування воно не заважає, та й через пару днів він вивітрюється. Просто цікаво, чому до цього вони намагались це сховати, а зараз ні. Причому у більш дорогих Edge та Razr ароматизатор кладуть до сих пір. Ідемо далі. Блок камери теж змінився. Тут вже немає великого напису 50 мегапікселей, тепер виглядає сильно акуратніше. По боках у нас пластик. Виглядає, до речі, цікаво. Одразу і не зрозумієш, що це зроблено з пластику. Знизу USB Type-C, динаміки та мікрофон.
Лоток під сім-карту переїхав на лівий бік. Тут також є місце і під SD-карту. Угу. Зверху позначка Dolby Atmos та на правому боку кнопки живлення та гучності в стандартному положенні. І перейдемо до важливого: екран. Він тут плоский. В G84 екран був плоский теж. І Motorola на одне покоління зробили екран водоспад. Ну і ось і повернули швидесенько назад. Загалом виглядає та відчувається краще і дорожче. Правда, це вже більш суб'єктивно. Я загалом, як власник телефону з екраном водоспадом, можу підтвердити, що плоскі екрани зручніші як мінімум з точки зору їх захисту. Бо мене, наприклад, бліки не сильно напрягають, але якраз таки проблеми із захисним склом заважають доволі довго. Рамки тут доволі тонкі, вони, очевидно, не рівні, але за такі гроші тут і так екран стоїть доволі крутий. Загалом дизайн став набагато краще, за що респект. Програмне забезпечення. Тут встановлений 15-й Android із оболонкою від Motorola. Вона максимально приближена до Pixel Experience. Тобто система швидка і в ній мінімум передвстановлених програм. Тут, окрім гугловських, ще були програми від Motorola і Facebook. Загалом тільки приємні відчуття від користування. Телефон бюджетний і все працює ідеально. І навіть без реклами. Також, звичайно, тут є свої фішки. Всі вони акуратно розповідаються. В налаштуваннях стане зрозуміло, що це за та чи інша функція, на що вона існує і як нею користуватись. Найцікавіше для мене це увімкнення камери та ліхтаря жестами. Це не змінилось, дуже кльово, мені подобається. Круто. А також тут можна зробити буквально dumb phone, тобто обмежити сповіщення, повністю змінити персоналізацію на менш яскраво, наприклад, і розташування додатків поставити максимально мінімалістично і все. Дуже просто зробити собі цифровий детокс на одну кнопку. Так і ще можна пароль поставити, щоб не так легко з нього вийти. Ну і звичайно, тут є гугловський штучний інтелект, тобто шикарний Circle to Search, Gemini, Gemini і все, що є всередині Google Фото, теж тут присутнє, звичайно. Я навіть більше скажу. Тут немає галереї, тут тільки Google Фото. Також, звичайно, є мінімальна кастомізація, іконки можна обрати, є передвстановлені теми, ну і екран блокування тут теж має налаштування для персоналізації. Не прям багато, але й цього вже достатньо для багатьох. До речі, з коробки тут стоїть тема в кольорі самого телефону, що доволі прикольно виглядає. Але з мінусів тут немає Always On, хоча це навіть OLED екран. Просто це не LTPO. Загалом до характеристики перейдемо. Екран хоч і не LTPO, але його недоліки на цьому закінчуються. Матриця зроблена за технологією p-OLED. Це фактично така сама крута матриця, як і інші OLED, типу AMOLED та подібних. Просто тут фішка в пластиковій підложці, завдяки чому можна робити телефони з екраном водоспадом та телефони, що згибаються. 1B кольори. Що це таке? Це фактично 1 мільярд кольорів. Тобто як у 10 біт, тільки називається інакше. 120 Гц, HDR 10+ та 4500 ніт пікової яскравості. Скільки? Да.
Я не один раз перевірив, вони дійсно вказали 4500 ніт пікової яскравості. Що, очевидно, якби правда, але зі зірочкою. Це просто перевіряється в спеціальних умовах, де там доля секунди, маленький кусочок екрану. Фактично екран і так яскравий, дуже яскравий. На сонці все чудово видно. По тестах він видає плюс-мінус до 2000 ніт, що для телефона за таку ціну дуже крутий екран, прям ого. Так тут ще й збільшили роздільну здатність, так і за нею ще й плотність пікселей піднялась. Тепер це 1220 на 2712 пікселей, 446 ppi. Екран пушка, на ньому дуже приємно переглядати контент. Ну і закінчимо з екраном на його захисті. Минула модель була із старющим Gorilla Glass 5 2016 року. Її оновили на Gorilla Glass 7i, модель минулого року, яке якби спеціально зроблено під бюджетні телефони, але це в будь-якому випадку значно краще, ніж скло 10-річної давнини. Це в часи виходу шостого айфона. Тоді телефони бились тільки так. Загалом зараз помітили, як телефони не такі побиті, як колись були. От і думаєте, та що тут думати? Захист від води та пилу IP68, а також має стандарт MIL STD 810H. І перші три букви дають зрозуміти, що це військовий стандарт США. Причому остання буква H вказує, що це найостанніша редакція. Тому з приводу надійності цього телефона питань немає. Ось вам, до речі, перелік тестів, якщо цікаво. І перейдемо, звичайно, до процесора. Тут стоїть MediaTek Dimensity 7300, і під час користування телефоном його вистачає для всіх задач з головою, тому перейдемо одразу до тестів. В Geekbench видає приблизно 1000 одиниць в single-core та 3000 одиниць в multi-core, що не так далеко від флагманського Snapdragon 8 Gen 1, котрому вже 3 роки, але він флагманський все ж таки. Ще зайвий раз нагадаю, скільки він коштує, і це вже починає ставати доволі цікавим. Він до цього всього ще й не тротлить сильно. Що ж там в іграх? А тут доволі приємні цифри. Загалом в Genshin можна грати на високих і отримувати плавний геймплей. А про ігри попроще взагалі мовчу. Тут все грається чітко і без питань. Кайфово. Тут стоїть батарея на 5200 мАч, що є круто, і цього вистачає на день спокійно. А якщо не сильно активно користуватись, то буде можливо навіть півтори дні. Також існує версія Power, де все фактично те саме, тільки батарея аж цілі 6200, 6720 мАч. Ще навіть не уявляю, наскільки це може вистачити. 2 дні, дуже цікаво. Зарядка 30 Вт, повний заряд приблизно за годину-півтори. Тут без вау-ефектів. Звук! Тут же все ж таки Dolby Atmos написано. Мені загалом він подобається, але знову ж таки не те, щоб вау. Просто нормальний звук. Ну і камера, звичайно. Це доволі цікавий момент, тому що камера так-то не сильно відрізняється від минулої моделі на бумазі. А фактично, тут завезли відео 4К, 120 FPS при Full HD, тому, звичайно, я пішов це все тестити. І результати по фото дійсно дуже схожі. Важко знайти якусь різницю по деталізації, а по відео різниця є.
Дійсно, відео стали більш деталізованими, що не дозволяло зробити це все на минулому поколінні, невідомо. Але тим не менш, апгрейд відчувається, бо саме відео і було проблемною частиною G85. Нічна зйомка також є, і вона просто нормальна. Це далеко не деталізовані фотографії, але якщо треба щось фотографувати в темноті, цього буде плюс-мінус достатньо. Загалом я б не казав, що камера стала крутою, це до сих пір посередній варіант. Тому суто заради неї купляти телефон не варто, а от в іншому випадку це вже дійсно дуже і дуже непоганий телефон. Буквально по всіх параметрах, окрім камери, він відчувається дуже якісно і приємно. І знову ж таки, навіть не розумієш, що він коштує так мало. Умовно кажучи, саме такого підходу ти і очікуєш в бюджетних телефонах, бо камера — це завжди найдорожча деталь у будь-якому телефоні, і в такому випадку ти можеш окремо купити хоч мильницю і отримувати кадри як на флагманах, і причому без обробки нейромережами. Суто фізичну якість, по якій всі і ностальгують останнім часом. Так виходить, що це дуже цікавий телефон за свої гроші. Однозначно його рекомендую до покупки, але знову ж таки враховуйте свої потреби по камері. Якщо ж тобі сподобалася Motorola G86, то купити його вигідно можна в нашому інтернет-магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось. Підписуйся та до зустрічі.